Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами я, Натусік. І ми з вами на моєму ляльково-квітковому балкончику. Ну, більше, звісно, квітковому. Я сьогодні трошки змінила ракурс, щоб все гарненько показати, щоб не забивало сонечко. І ми дещо з вами подивилися. Сьогодні в нас щоденники колекціонера. І я хотіла їх провести в такому форматі розпаковки посилок. Я не знаю, як ви, а мені цікаво дивитися, коли розпаковочка різних там посилок, хто що отримує, там де подарунки, хто що замовив. Ну, всяке таке різне, в принципі, мені цікаво. І я вирішила, чому б свій щоденник колекціонера не зробити саме в форматі розпаковки посилочок. А посилочок у мене тут ось так, ось так. Тобто є. Якось так вийшло, що все підкопилося, і воно одне за одним приходило, і я вже вирішила, думаю, ну ладно, почекаю. І, ну, тобто я би взагалі хотіла зняти відео розпаковку тут однієї коробочки від моєї гарної подруги лялькарки Марії Школенко. От, але підкопила ще там і та посилочка, і та посилочка, думаю, окей, вони прийдуть всі разом, і я їх всі разом, а чому б не зняти, ну, все, що я тут наполучала. Тому сьогодні ми з вами в щоденнику колекціонера дивимося, як завжди, що в мене там новенького з'явилося, і заодно я разом з вами, не там десь за кадром, а потім вам показую, а разом з вами розпаковую посилочки. Так, зараз крету поставлю, бо вона мені буде потрібна. Я, мабуть, почну не з своїх посилочок, а я покажу вам одну лялечку. Це Нінес де Оніл Денті. Взагалі ця дівчинка поїде на подарунок. Але її ж купила я. На цей подарунок, то чому б її не показати? Вона мені дуже сподобалась. Вона поїде до одної моєї класної, гарної подруги, яка дуже креативна, любить десь щось десь все незвичне. Вона ні грама не колекціонер ляльок, але ми її до цього діла приучуємо. Так, ось я її відкрила. Така цікава лялечка. В неї такі ці прикольні, класні дреди зроблені.
Я побачила її, Леся робила огляд лялечок Нінес Деоніл. От, ну і, звісно, я буваю в неї в офісі, в шоурумі. От, і бачила ось цю красу. І я знаю, що саме ця дівчинка, так, головне, щоб вам тут не шарудіть, що саме ось ця незвичайна дівчинка буде класним подарунком для моєї подруги. Звісно, я її одягну, в неї будуть і туфлі, все. От, але ж ви подивіться, яке воно миленьке. І дуже цікаво. Я сама люблю щось таке незвичне, тому і подруга моя любить щось незвичне. Тому вона буде для неї подаруночком. Так, ну що, відкладаємо наш денті. Мені ще сказати, зараз ми її одягнемо пакетика. І не приїхала ще одна посилка, але я вже не стала її чекати. Якщо вона все ж таки приїде до того моменту, як я змонтую відео, я обов'язково покажу це Барбі балерина, тому що що мені подобається, я колекціоную саме Барбі балерин. Якось так до мене це прийшло в минулому році. Мені дуже сподобалося, як вони в інтер'єрі стоять з моїми, комбінуються з моїми великими лялечками, тому що, в принципі, в мене Барбі стоять окремо. От, але самі балерини, вони дуже гарно дивляться і що мають прийти Барбі балеринка. Якщо про Барбі, у мене з'явилася недавно ось така Барбі Doll of the World Collection. Це Чина, тобто Китай, Чинезе. Рік у неї. Ой, Боже, я собі нормально ще знала, як дивитись тут рік. Ну, коротше, люди добрі, вибачайте, я не можу його видивитися. Я знайшла, це 93-й рік, Малайзія. Цю дівчинку зробила. Я вирішила для себе зібрати Барбі світ, але не всіх, ну, деяких. Їх не буде дуже багато, тільки ті, що я собі там придивилася, що мені сподобалися. Барбі балерини. Я взагалі визначилася, це таке собі так 2 роки. Я там думала, думала, і я визначилася, які все-таки ляльки. Мені геть не подобаються Барбі 2000-х. Мені подобаються сучасні, це Basic і Made to Move. І мені подобаються Барбі 90-х, 80-х років, порцелянові, Silk Stone. Ну, ось така Барбі.
Ой, вроді б то її гарно видно. В мене з'явилася. Розпаковувати поки не буду її, поки буде в коробочці. Так, наступною у мене посилочка. Це посилочка з одягом від Юлії Шевченко. Вона в'яже. Так, а де мені тут? Ось у мене. Я тут поналожувала собі, щоб повідкривати. Бачу, що сильно близько сижу, але прямо в гортензію не можу. Так, я відкрила. Мабуть, отак поставлю, щоб краще було видно, да? Отак. Я замовляла в Юлії платтячко. Ось так. Я, мабуть, все-таки дуже близько сиджу. Ось плаття. До речі, я бачу, що Юля мені положила подарунок. Вона мене попередила, щоб я не лякалася, це мене не спантеличило, що буде якийсь подаруночок. І я бачу, що тут є. Тобто, зараз я їх вийму, це три сукні в'язаних. Ось така, це сукні на гоц. Зараз ми, до речі, їх поміряємо і подивимось. Ось така сукня. Ось цю сукню я замовляла. А цю Юля мені подарувала. Юля, я тобі дуже-дуже вдячна. Вона дуже гарна і приємні такі ниточки. Мені здається, що я б сама таке носила. Класно. Так, зараз ми приміряємо жовту. Все ж таки ту, що я замовляла, вона мені в'язала її на замовлення. От. І для цього мені потрібна Грета. Грета в мене зараз у літній сукні в'язаній. Зараз ми її одягнемо. Ну, я не скажу, що зимову, але сукню <laughs> з довгим рукавом. Одягнемо. Я не знаю. Я люблю в'язані речі. Юлі я замовляю не перший раз. Якось це був такий у нас довгий перерив. От, але коли побачила цю сукню, її я в групі побачила Добра Ляля, хтось її виставив. Я спросила в Юлі, чи може вона її зв'язати. І вона сказала, що так, без питань. От, тому от така гарнюня сукня для Гоц. Зараз ми її одягнемо, цю нашу гарну дівчинку. Так, я <clears throat> Не знаю, я поки не буду застібати, тому що хочу поміряти ще одну. Гретуся. А ну давай попозуй, покажи, яка ти гарна. Ось так ми її, так, ми тебе поставимо. І, ой, ці дівчата так хочу стояти, так не хочу стояти. Ось така вона. Гарненько сидить. Юля сказала, що якщо для пишноти, то потрібен підюбничок. Але мені подобається і так. Я вам покажу ближче, детальніше. Дуже гарно. Їй дуже личить, вона така сонечко така. Ось так. Так? Так. Гарнюня дівчинка. Зараз ми ще одну одягнемо. Мабуть, ту, що Юля подарувала. Бо бежева сукня то зовсім для іншої лялечки. Хоча вона в'язана на гоц, але вона зовсім для іншої лялечки. І потім я її якось покажу. Дуже гарно. Я, до речі, собі теж придивилася, це вже осінь іде, поки що дуже тепленько. От, але ні, не в'язану сукню, але дуже класний худі. Так. Ну, Грета, ти взагалі зірка. Зірочка. Гретусік. Такий вона здивована, скільки її обновок. Так? Така гарненька. Юля, дуже дякую за подарунок. Якщо ти будеш дивитись це відео. Звісно, я особисто подякую, напишу. От. Дуже гарно. Зараз ми її теж поставимо. Тут хай стоїть моя красуня. І нам, і вам посміхається, да? Да. Так, з сукнями поки що. І тепер наступна посилка. Це посилка від Маші Школенко. Тут хтось лежить. І для мене, і не для мене. Але всіх покажу. Зараз я вам так от.
Так, о, бумаги. Ого, тут Маша тут запакувала. Капець. Зараз покажу спочатку те, що не для мене. Я відкрию. Це подарунок для моєї подруги. Ой, для моєї подруги, що я розказую? Це подарунок для моєї сестри Вікторії від Маші. От, але я думаю, вона не образиться. Я його покажу, тому що дуже класна робота. Маша робить іграшки, і багато хто знає. А також вона зараз захопилася квітами з мила. Це теж дуже гарно. Так, я відкрила і я вам показую ось такий крутий записничок зробила Маша. У мене сестра таролог. Такий подарунок. Цікавий. Так, я їй передам. Мені, наприклад, дуже подобається. Дуже гарно. Тепер треба все гарненько сложити. Розмотувала чужі подарунки. Буду тепер свої розмотувати. Ставлю сюди собі. І в мене тут, офігеть, яке все гарне. Ну, по-перше, ось милко, квіточка така. Зараз я себе закрию. Яка красота. А, це мило. Але в неї не просто такі, а прям дуже гарні-гарні букети. А тут щось неймовірне. Так. Це коти. Одна з моїх слабкостей не тільки ведмедики Теді, а ще й коти. Тому це котик, як це вам так показати гарно? Ой. А ще й котик в, звісно, китайському стилі. І, ну, от як я могла повз неї пройти? Ой, тут падають ці. Маша їм понадівала ногті. Божечко, яке гарне. Ой, яка гарнюща китаянка.
Ай! Я познімаю, потім надіну. Тут ось такі ногтики. Вони одягаються на пальчики цій киці. Але давайте її роздивлятися, щоб нічого не загубити. Ну, ось бачите, яка вона. І подивіться на цю китайську красуню. Це сфінкс. Так, що в мене все падає? Ногті падають. Почась, Наташа вийшла з чата. Так. А тут у неї віяло, і його треба якось... Я, щоб ви розуміли, знімаю ногті, щоб їх не погубити, а потім одягну. Ось така кицька. Це Маша сама все вишивала. Це все гарнюще робила. Ну, звісно, одяг, все. Сама малювала, розписувала. І на віялі теж. Зараз я його якось обережно зніму. Ай-яй-яй. О, зняла. І в неї ось таке віяло. Ну, дуже гарно. Прям красота, красота. Ніжки такі у пані. Краса. Ой, котусечки. Так, ці зараз я її тут посажу, щоб вам було видно. Головне, щоб вона не впала. Так, ти не падай. Домовились. І в мене ще дракончик. А де мої ножниці? Бачите, в мене все щось ззаді. Бо як я з тієї сторони сижу, мені воно спереді. Руку потягнув і попереду. А так ззаді все на столі. І дракон. Зараз ми його відкриємо. Такий дракон, наші такі дракони просто офігезні. Дракон і маленький дракон в подарунок. А взагалі-то це, в принципі, подарунок. А тепер ви подивіться на цю шикарну мордочку. Ага, щось у нього травмувався він. Ладно, це ми лишимо. Дивіться. І маленький дракончик, так? Красота яка.
Ну дуже ж гарний, ну який же ж він миленький. М? Красота. І він тримає ось таку маню. Що це таке? Щось падає. Ой, ножниці у мене вже попадали. В общем, красота, бачите яка? Так, я вибачаюсь, бо тут у мене те падало, те падало. І вам якось така гарнюсечка. Ось такий у мене невеличкий щоденник колекціонера. Якщо прийде ще лялечка, то що я хотіла, ну, поки не змонтую, я її просто зніму і покажу.
Посилочка доїхала.
Відео було спонтанне, тому вибачаюсь, може там за якісь щось десь вид не так. Але мені все подобається. Головне те, що ми з вами подивилися. Тому всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Намагаюся робити щось цікаве для вас. Не забуваємо про телеграм-канал наш. Всім пока!